Виробництво підшипників на Волині розпочалося на Луцькому підшипниковому заводі 1981 року. Виробництво тоді орієнтувалося на внутрішнього споживача. Через 30 років вже акціонерне товариство СКФ «Україна» понад 60% продукції експортує у країни Західної Європи, Північної і Південної Америки, Індії та Китаю.
Нині акціонерне товариство СКФ «Україна» – це потужний виробничий комплекс. Якщо раніше тут виготовляли щороку 6 мільйонів підшипників, то віднині до них додалося ще 8 мільйонів. Адже у березні тут запрацював один із двох запланованих підшипникових каналів. Його потужність – 4 мільйони конічних роликових підшипники щороку. Керівництво заводу розуміє, що бізнес – це не лише заробляння грошей, але й важлива соціальна функція.
У нас на заводі один з найвищих рівнів заробітної плати не лише у Волинській області, а й в машинобудівній галузі України. Крім того, у нас є соціальні пакети. Особлива увага – це здоров'ю наших працівників.
З 1998 року завод увійшов до транснаціональної корпорації СКФ, що є світовим лідером у галузі виробництва підшипників. За понад 10 років СКФ інвестувала у розвиток підприємства більше ніж 100 мільйонів доларів США. Завод докорінно змінив структуру, специфіку і географію ринків.
Ми не потрібні вже Цибульському. І це класно, тому що держава повинна бути так облаштована. Вона мусить бути так облаштована, як в цьому варіанті. Коли ми, влада, непомітні і мінімально потрібні. У нас є досить інших функцій, соціальних функцій, ми маємо чим займатися. А бізнес повинен собі працювати так приблизно, як працює сьогодні СКФ Україна, як працює Володя Цибульський, його команда.
Нам, депутатам Волинської обласної ради, дуже радісно із того, як ви наповнюєте місцевий і державний бюджет. Нам дуже радісно від того, що підприємство має перспективи.
2011-го планують виготовити 1 600 000 і продати 1 300 000 штук конічних підшипників. При досягненні максимальної виробничої потужності, очікується, що це відбудеться 2015-го, підшипників збиратимуть на суму 18 мільйонів євро.
Найбільше надходження до пенсійного фонду, до бюджету міста Луцька. Плюс, що стосується промисловості, тобто по показниках по промисловості, по темпах росту промисловості, воно якби нам також підтягує нас серйозно. Ну і що стосується соціальних питань, ті, які вирішуються тут на заводі, треба приклад брати багатьом іншим підприємствам.
Досягнути усіх цих успіхів не вдалося б без людей, які його будували, які пропрацювали на ньому все життя. Микола Митура згадує, що 1972 року, коли молодий інженер-проєктувальник прибув на будівництво заводу, тут тоді була дослідна станція.
Контора в мене була вдома, в однокімнатній квартирі. Получав я гроші в Харкові на підшипнику заводу номер 8.
Підчинявся Москві, міністерству, а інститут проєктний був в Куйбишеві аж. І отак їздив. Луцьк, Харків, Москва, Куйбишев.
31 рік працює на заводі і Софія Годик. Вона контролер вимірювальних приладів. Каже, що точність – головне у її роботі.
Праця досить відповідальна, не дай Бог помилитися. Ми працюємо з мікронами. Мікрони – це тисячні долі міліметра. І не дай Бог помилитися, бо як ми помилимося, то вже далі піде брак. І, ну, ми не маємо права на помилку.
Сьогодні у працівників акціонерного товариства СКФ «Україна» свято. З 30-річним ювілеєм і здобутками заводу вітали представники влади, установ і організацій. Усі одностайні, що головне надбання підприємства є люди, які своєю працею зуміли прославити Волинь далеко за її межами.